Зараз такі часи, ми зараз говоримо багато про турбулентність. От для багатьох людей це напруження велике, моральне. А ви останній раз з приводу чого сміялися?
Та, я, слухай, я нормально живу і нормально сміюсь. У нас під час обговорення волонтерських програм кумедних ситуацій виявляється дуже багато. Ти не можеш зануритися в якусь бульбашку і жити виключно надривом, бо можна зійти з розуму. А твій психологічний стан – це дуже важливо. Тому що, слухайте, я жива людина. І я впадаю в депресію, коли щось не виходить. І інколи мені дуже страшно. І мені було і в чотирнадцятому році страшно, коли і в тринадцятому, коли ми виходили на, вночі під сцену на Майдані під час обстрілів, і в чотирнадцятому, і скрізь. І зараз, двадцять четвертого лютого, було дуже страшно, коли ворог підійшов. А ти маєш навчитися долати свій страх. І коли кажуть, що на фронті нашим воїнам не страшно, це брехня. Але ти маєш навчитися долати свій страх, ти маєш навчитися долати депресію, ти маєш навчитися е, заряджати енергію тих, хто навколо тебе, бо вони всі дивляться і дуже залежить їх емоційний стан від мого. І причому я не намагаюся брехати або в щось навпаки. Я намагаюся знаходити щирі і чесні підстави для оптимізму.